Коментую роботи своїх підписників і звертаю увагу на композиційні прийоми. Інтересненько. Мені дуже подобається, як тут фотографія розділена на дві частини, і в кожній з цих частин є головний герой. Знизу дівчинка, а зверху лебедь. Але є одне але. У дівчинки досить темне волосся, яке розташовано на такому ж темному фоні. Через що контрасти в цій області досить слабенькі, і голова моделі зчитується трошки гірше. Ось тут я прям дуже чітко і дуже класно бачу правило третин. Якщо фотографію скадрувати трошечки ось так. А взагалі ця локація мені дуже нагадала останню сцену з фільму «Гордість і упередження». І знаєте, як би я тут зробила кадр? Присіла максимально би на землю, щоб було дуже-дуже багато неба, і щоб дівчинка йшла, от знаєте, майже по лінії горизонту. І десь збоку, по правилам третин, було би дерево. Я думаю, це було би офігенно. Обалдеть, блін, це що таке? Це дуже хорошо. Ритм офігенний, діагоналі офігенні. І чесно, мені дуже подобається, як тінь падає в ліву сторону, а волосся розвивається вправо. І це створює такий прикольний баланс. Якщо ще цю фотку перевести в ЧБ, це буде просто конфетка. Як вам такий формат? Якщо сподобалось, то я з радістю чекаю на вас на великому зумі з розборами ваших робіт. Деталі в сторіс.